Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Сьогодні дев'яте листопада двадцять другого року, і в нас є хороша новина. Слабоумний оленевод дав наказ парашці самозмитися з Херсону. Вісім місяців вони там були, скільки горя вони тим людям принесли, і скільки ще попереду, тому що парашка просто так не піде. А що стосується того, що це якась пастка чи обман, то кого ті дебіли можуть обманути? Тому оленеводу треба порадити обмануть прохожого на себе похожого. А я вже довгий час нічого не вишиваю, тому що весь вільний час у мене іде на шкарпетки. Їх же ж не тільки зв'язати потрібно, там ще треба витратити час, щоб знайти ті сведри, їх попрати, розпустити. Все це займає. А я навіть голку боюсь в руки брати, тому що затягне, як наркомана ця вишивка, ви ж знаєте, що від неї тяжко потім відмовитись. Тому буду поки що показувати те, що є, уже готове. От, наприклад, цей рушник. В нього досить таки незвична історія, тому що він зроблений ні для чого. Зазвичай же ж як рушники з якоюсь певною метою вишивають, або для весілля, або на образи повісить. А я його зробила взагалі ні для чого. Просто колись іще років двадцять назад, ще до ери інтернету животворящого, в магазині побачила буклет. І так він мені сподобався, просто зачарував своїми цими геометричними формами. Таке рідко зі мною буває, але от трапилося. Я його купила, от просто не змогла пройти мимо. У дівчат на роботі запитала, бо я в рушниках нічого не розуміюся, яка повинна бути довжина рушника. Мені сказали, бери два двадцять, я взяла два сорок і почала вишивати. Акрилові нитки, крупний хрест. Мені здається, цей рушник теж буковинський, як і моя вишиванка, тому що оці кольорові вставочки, різнокольорові, вони притаманні для буковинської вишивки.
Коли я роздивлялась схему, я вирішила, що це тут забагато вишивки, багато роботи. Зроблю, но я собі трохи сичкану. Вишию оцей блок і все на цьому. А нижні елементи не буду вишивати. І таким чином я відміряла тканину, що мені тут вистачало і на мережку, і на бахрому, закінчить рушник, і все було б в мене добре. Але я знов-таки принесла його на роботу. Дівчата подивилися і кажуть, а ми чого не зрозуміли, а де оці от елементи? Ну, кажу, нема, це вже перебор, туди-сюди. Ні-ні-ні, кажуть, ти давай не сачкуй, давай бери і вишивай, вони тут потрібні. Я подивилась, що вони мені поміщаються донизу, але вже аж попри самий край. Уже в мене не вистачає ні на мережку, ні на бахрому. Я їх вишила, рушник підрубила, склала в шафу, і так він у мене лежав років п'ятнадцять. От нібито і дошитий, але не завершений. І, ну і, власне, він мені ні для чого не потрібний був, просто собі лежав. До якогось часу, років п'ять тому, на вишивальному форумі одна дівчинка з Харкова вишила рушник, дуже гарний такий український, і почала підбирати до нього мереживо в'язане. А вона така перфекціоністка, так довго нитки підбирала, довго візерунок, і такі, і такі вона зразки зв'яже, покаже, зв'яже, сфотографує. А коли хтось щось робить, воно ж мотивує, надихає. І в якийсь момент я вирішила, що о, у мене ж теж рушник лежить незакінчений, і я теж можу зробити таке мереживо. Я приєдналася до неї в цій роботі, і почалися мої такі самі митарства, як у неї, тому що якби от такий самий вже робить другу таку саму мережку, то її швидко зробиш. А коли ти починаєш це все, поки ти підбереш нитку потрібної тобі товщини, поки ти підбереш візерунок по висоті, по ширині, по довжині, це займає час, займає. Але я дуже рада, що я таки це зробила, закінчила його, знов склала в шафу, і знов він мене продовжує там <laughs> жити в шафі. Десь його ще судьба попереду його чекає.
Ну, і традиційно, якщо хтось захоче, продам рушник, всі гроші е, до копійки перерахую на З С У. Наступного разу, можливо, я покажу вам свою епічну роботу Golden Kate. А на сьогодні я бажаю вам на все добре. Побачимось!